Виносимо ми з дому оці всі і ставимо тут кожного дня.
Це ви все самі формували?
Да.
І ба. Доброго дня!
Доброго дня!
Доброго дня!
Слава Україні!
Ми збираємо на підтримку З С У.
Ми збираємо підтримку З С У на дорогу.
Дякуємо за підтримку З С У!
Дякуємо за підтримку З С У.
До побачення! До побачення!
Не зупиняємо хліб, таксі, е- ну, швидкі не зупиняємо і фури. Ну, ми почали недавно і за три дні ми зібрали дев'ять тисяч гривень на допомогу З С У.
Е, ти там я. Там куча машин за цей день.
Це все трудна робота, звісно, збираємо на З С У, ну все нормально, не жарко.
А хто у вас тут стоїть?
З С У <laughs> збирає гроші. Єдиний графік – це перше діло поїсти, почитати, а далі вже іди займайся <laughs> своїми ділами. Як кажуть, це добре. Я вважаю, це добре не сидіти в гаджетові, а займатися саме цією справою, гуляти, спілкуватися. І їм цікаво, і вони дружніше якось гуртичком.
Доброго дня, збираємо на підтримку.
Дякуємо за підтримку З С У.
Дякуємо за підтримку З С У.
До побачення!
До побачення, гарного вам дня!
Гарного вам дня!
Що все почалося стихійно з нашого рішення зробити добру справу, купити нашому землякові каску. Потім до нас одного дня зранку прийшли два хлопчики, які прийшли і говорять, що от ми поставили блокпост і вирішили зібрати кошти. І це була перша сума, там двісті шістдесят сім гривень. Я, чесно кажучи, була така вражена. Ну і так ось цей рух набирав таких обертів, що ми буквально за декілька днів закрили збір. Ви знаєте, цей рух охопив практично всю нашу Валківщину, і зараз це близько тридцяти дітей. Діти приносили не ті-, не тільки кошти, вони малювали малюнки, вони плели браслети, вони робили обручки, е, виготовляли все це своїми руками і потім продавали і, е, виручені кошти приносили до нас.
Це з чотирьох блокпостів сьогодні принесли. Сьогодні. Ну, вони два, два чи три дні.